Вадим Гаврішко зачитує рішення за підписом президента України Віктора Януковича стосовно першого в новому навчальному році уроку та рішення керівників Хмельниччини підтримати ініціативу.
Підтримати ініціативу Міністерства освіти і науки України та благодійного фонду «Велика родина» щодо проведення 2 вересня 2013 року всеукраїнського уроку.
Перший урок нового навчального року має бути незвичним. Краще, щоб дітей налаштували на правильну хвилю, насамперед бути патріотами батьківщини, які не просто люблять свій край, а й здобувають для цього освіту, аби згодом стати корисними державі та свідомими освіченими громадянами. Тому на рівні міністерському вирішили перший урок присвятити творчості Тараса Шевченка. У 2014-му виповнюється 200 літ з дня народження Кобзаря.
Метою проведення першого уроку є пізнання учнями постаті Великого Кобзаря, актуальності його творчості, виховання любові до рідного краю, пробудження національної самосвідомості, патріотичне виховання і розвиток почуття гордості за свій народ та державу.
Урок буде незвичним і з іншого боку. Його транслюватиме для всіх школярів України Перший національний 2 вересня рівно о 9 ранку з повтором о 14:15. Щоби всі діти могли все побачити і почути, в школах мають бути телевізори. Саме це питання найперше турбувало обласних посадовців. А ще, як у міських та районних управліннях товаришують із персональними комп'ютерами, інтернетом та скайпом. Не у всіх виходило з першого разу вийти безперешкодно на прямий відеозв'язок, але вчитися треба. Негоже і в цих сучасних технологіях знати менше, аніж школярі.
Для того, щоб з районів був найкращий зв'язок через дану програму Adobe Connect, потрібно наступне. Швидкість інтернету, що була 1-2 мегабіти за секунду.
Швидкісний інтернет, мікрофон, камера мінімум на 3 пікселі і все буде гаразд. Втім, одразу чи ні, але всі райони і міста прозвітували. Шевченківський урок проведуть в усіх школах, телевізори для цього будуть усюди. Проте нагоди розпитати про вирішення проблемних питань перший заступник голови облдержадміністрації не оминув. Мову вели і про опалення, в основному пічне, і про спортмайданчики, і про решту питань галузі. На що на зворотньому відеозв'язку доповідали: до навчального року та першого уроку готові.